Ну що ж, Путін перелякався за свої танкери в Балтійському морі, те, про що ми говоримо під час кожної нашої зустрічі. Аеропорти Російської Федерації далі не працюють, а західні партнери дозволили бити далі, ніж можна це навіть робити. Поговоримо про ці всі теми просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого. Мене звати Ірина Узлова, з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, дивіться, ви розуміють все в Росії, так видається, чи наші ефіри дивляться. Напередодні а, вийшов а, оцей тепер завідуючий по кораблям Миколка Патрушев, який, який був у них секретарем Совбеза Р Ф, але його понизили. Він тепер за корабліки відповідає. Називається це а, очільник морської колегії Російської Федерації. І каже, Путін підтримав заходи по відповіді на оці вражеські попитки вражеського Запада обмежити судоходство в Балтійському морі. Каже, вони там просто таки здійснюють атаки піратства. Давайте почуємо, що там блеєв Патрушев, і поговоримо.
По поручению президента России рассмотрим сегодня вопросы развития и обеспечения безопасности инфраструктуры по услугам, а также диверсификации транспорта логистических маршрутов в условиях возможного ограничения судоходства в Балтийском море. Сегодня стремительно нарастают угрозы, исходящие со стороны НАТО, усилиями которого демонтирована выстроена после Второй мировой войны архитектура международной безопасности. По сути, разрушены основополагающие договоры по контролю над вооружениями. Наращивается военно-морское присутствие сил НАТО, их боевой и разведывательный потенциал и конкретно в Балтийском регионе.
Андрій Клименко, керівник Інституту стратегічних чорноморських досліджень, а теж непокоїться цією темою, якою ми з вами, і питає риторично, і віддає відповідь не риторично, чому підсанкційні танкери спокійно возять російську нафту. Каже, можна застосувати ці санкції ще до двохсот, трьохсот, п'ятисот суден і гучно на весь світ заявити про непримиренну боротьбу, але результат буде той самий. А якщо змінити модель санкцій, додавши заборону на прохід через територіальні води західних країн, це унеможливило би транзит танкерів через Балтійське море та Ла-Манш. І ці країни знають, як треба змінити модель санкцій. Це пропонувалося неодноразово, але бояться. Окрім того, зауважую, що якщо Росія буде демонстративно, а враховуючи те, що каже Патрушев, напевно, так і буде, порушувати обмеження, то необхідно бути готовим береговій охороні та В М С до фізичної протидії. Ну, пане Тарасе, ну дивіться, все, як і ми говоримо.
Ну да. Я взагалі вважаю, що треба зробити, як з Москвою було, що Україна не гарантує безпеку всіх цивільних суден в Балтійському, російських цивільних суден, які заходять в російські порти в Балтійському та Чорних морях. От. І, і далі дивитися, що буде відбуватися. А далі, звичайно, що повинні діяти, діяти європейці. В першу чергу, я абсолютно погоджуюсь з паном Клименком. Але тут, тут є маленький нюанс. Для реалізації цієї функції, повинна бути політична воля і ресурси. Чи є ресурси у європейських країн, щоб організувати блокаду цих портів Балтійського моря? Ну, йдеться в першу чергу про нафтові це танкери. Добре, там щось воно там возять, це, то таке, а от нафтові танкери можуть. Чи є достатньо кількості європейських флотів? Ну, треба розповідати казки, що тут знову без американців вони нічого не зроблять. Є, звичайно. Я ж говорив, є флоти Швеції, Фінляндії, Польщі, Німеччини, Нідерландів, Данії, Франції, Британії. Тобто при великому бажанні, при великому бажанні є все, що потрібно для цього. Норвегії, наприклад. І так далі. Тут правильний рух, те, що росіяни забігали, це означає, що все ж таки, незважаючи на нашу критику, може, слухають, звичайно, наші передачі, в тому числі в перекладі, ось, може, не дуже цензурному.
Угу.
А ось вони відчувають, що якісь рухи, те, що, те, що бігає Патрушев, це означає, що в дійсності проблема є для росіян. І вони це відчувають. Вони намагаються знову лякати різними способами, але сил-то у них не так багато, тому що в дійсності Балтійський флот, так, він є, але він, ну, після вступу, особливо Фінляндії, Швеції в НАТО, він в дійсності став а, такою, знаєте, е, тим більше він знаходиться в основному в Калінінграді, якщо не помиляюся. Тобто сили є, але вони недостатні, тим більше, якщо буде коаліція європейських країн. А європейці це можуть робити. Це можуть робити, і судячи з того, що вони почалися е, ворушитися, це означає, що все ж таки розглядається. Росіяни вважають, що це, е, що це в дійсності реально. Але я сказав, це з двох боків потрібно бути. Е, Україна повинна довбати дронами власними, тому що ж вже є приклади, коли долітало до Усть-Луга, так? Ну так сказати всім, попередити, розіслати попередження. Україна, Україна проводить випробування нової зброї в Усть-Лузі, да? Нікому не гарантуємо безпеку.
Так, та, однозначно, просто таки. Ота...
Ну, як в Москві було, пам'ятаєте, після чого Пекін... А, і сказати, і сказати наступне. Ось бачите, тут Пекін просив нас не, не чіпати Сі Цзіньпіня. Ви що, не вірите, що Пекін нам вірить?
Так, до речі, Андрій Клименко теж згадує про Усть-Лугу і каже, що от, от такі якраз фізична дія і фізичний тиск якраз...
То, то.
Да.
З одного боку роздовбати всю інфраструктуру, щоб не було можливості взагалі туди заходити.
А з іншого боку, в Данській протоці виловлювати все, що встигло вилізти і що, що ще там встигає десь перебувати. От, от так от, да, тоді це буде працювати. Для росіян це, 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 це реальна катастрофа буде. Перекриття двох, двох морів – це катастрофа. Я нагадаю історію, як Росія взагалі стала імперією.
Угу.
Наприклад, Петро Перший, перша ж війна, оцю вони про Швецію згадував Мединський. Перша ж війна якраз була за вихід до Балтійського моря, тому що це був центром торгівлі. Взагалі Московія на той час, вона ж не мала виходу до моря. Це ще з часів Івана Грозного вони пробивалися саме на, до Балтійського спочатку моря. Вся війна, оця північна війна, яка з Швецією довго була, вона була саме за вихід до моря Балтійського. А потім друга, другий напрямок, куди Чорне море. Коли вони змогли об'єднати в єдину систему фактично вихід до Балтійського моря, вихід до Чорного моря, а потім по Волзі вихід до е, Персії. Тобто вони створили життєздайну систему, яка дозволяла їм торгувати, е, е, контролювати торгівельні шляхи і стати корисним багатьом імперіям, в тому числі, наприклад, британській на той час, який, як я з вами неодноразово говорив, ну, завжди була прихильна до Росії з різних причин. Так і то, а тут зовсім інше питання. Якщо, як вони говорять, Петр Перший відкрив форточку в Європі, так Україна закриє. Ну, є такі можливості.
Прихлопнемо цю лавочку.
Ми на цьому, ми повинні на цьому сконцентруватися. А це, це катастрофа для них буде реально. Тому що, знов таки, від, це, хто хоче переконатися, відкрити відкриту карту Росії, наприклад, нафтопроводів, газогонів, логістичних шляхів, подивіться статистику основних напрямків торгівлі, через які портові системи це все йде, і ви побачите, що це смерть, смерть цього чахлика невмирущого там в дійсності знаходиться. Коли нас рікають величезною махіною Росії, що там є сто сорок мільйонів і все інше, ну, є сто сорок вісім мільйонів, чи скільки є, що вони собі малюють. Але проблема в тому, що якщо переклити тут два клапани, це сто сорок, сто сорок мільйонів, що здихати припинять.
Угу, да, відкривали хвірточку, а ми закриємо цю лавочку раз і назавжди. Вже майже три тисячі людей разом із нами за лічені хвилини. Друзі, дякуємо, що ви долучаєтеся, що вам не байдужі наша аналітика та коментарі. А, окрім кораблів, не все спокійно у Путіна із авіацією. Знову ж таки, в Російській Федерації закривали декілька аеропортів в ніч на двадцять сьоме травня, вівторок, цей день сьогодні на календарі. Росіяни заявляли про атаку майже сотні дронів, їхнє міністерство Акбітих про це говорило.
Не працювали аеропорти Калуги, Нижнього Новгорода, Саратова, Тамбова. А напередодні ввечері знову мер Москви Сережа Собянін жалівся, що атакували його безпілотники. Тепер ми бачимо, що наші західні партнери, Німеччина, Великобританія, Штати, Франція, всі кажуть, все, немає тепер ніяких обмежень. Зокрема, міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефул заявив, що дозвіл Україні задавати ударів по віддалених цілях на території Росії закономірна відповіді на посилення повітряного терору, терору з боку, з боку російського агресора. А, а от наскільки оцей удар, дозвіл на далекобійність, який розв'язує нам нарешті руки, буде ефективний, як ви думаєте, і для тих же аеропортів, і для законних воєнних об'єктів Російської Федерації, бо, як то кажуть, завжди є нюанс. Були ракети, не було дозволу бити на всю потужність, а тепер дозвіл є, а от чи будуть ракети? От теж якось питання.
Ні, ну це добре, що вже всі українці починають вже ділити слова західних лідерів на двадцять п'ять. Так, китайське треба на п'ятдесят ділити, ну, через китайську специфіку, а ми на двадцять п'ять.
Угу, так.
Це дуже, дуже, дуже слушне запитання. А, для того, щоб забезпечити, щоб <laughs> ви повинні знов таки розуміти, чого дають ракети, тому що у нас свої з'явилися. Коли з'явилися свої ракети, то тут всі раптом починають, знаєте, о, а може ми вам дамо. Я вас запевняю, якби не було своїх ракет, якби минулого року ще послухались різних порадників, там Селівана, Бьорнса, там цього голови Пентагона, що не треба бити по ен пе зе, по ен пе зе, коли от ес бе ушники, це такі слабкі, слабкі, те, що це, це оце дрони, які вони наштампували, почали бити.
Остіна. Угу. Він все жалів ен пе зе, Ллойд Остін, так.
Я вас запевняю, нам би зброю теж не давали. Сказали, ну, у нас тут, знаєте, тут така, тут так голосують, так голосують. Чому? Тому що сила, сила визначає в першу чергу, що нам дають. <laughs> Як тільки, як тільки вони бачать, що Україна стає самостійним гравцем, це дико, дико вибільшує в дійсності всіх. Я підозрюю, що багатьох, там не тільки американців, але й, ну, в широкому розумінні, але європейцям, що якась Україна сміє сама визначати, куди бити, як бити, в який спосіб. Тобто це є прямим наслідком появи там довгого Нептуна, прильотів по Туапсе. <laughs> Вони розуміють, що краще це зараз робити, хоч тут, тут же, знаєте, абсолютно прагматична історія. Якщо українці зараз штампують ракети, вони гарно прилітають по Росії, так, вони зроблять це дешевше, вони зроблять це швидше, і виникає питання, нафіг комусь будуть потрібні наші Тауруси. Тут же достатньо проста історія, да? А ось, і ми повинні це чітко розуміти, що ну, дали там, ну, теоретично, як вони говорять, на п'ятсот кілометрів. Ну, треба робити на тисячу, тоді скажемо, навіщо вам наше, тоді або, або швидше давайте, поки воно не застаріле.
Тобто ми повинні розуміти прагматику теж країн Заходу, це фактично вимушений крок, тому що вони розуміють, що, я думаю, що вони підозрюють, що таки багато чого в Україні робиться, повинно, звичайно, більше робитися. І тому знову починають компостувати мозок. Да? Буде, не буде, є, не є, далі починається дозвіл, ну, наче дозволяємо, але перелік ось такий-такий, не в цей час, давайте до обіду не будемо, після обіду теж навіщо. Ну, тобто там в дійсності багато дійсно нюансів, які ми повинні враховувати, ви абсолютно праві. Але розумієте все рівно, що виключно власна зброя робить нас гравцями і змушує її в тому числі давати нам зброю.
Багато вже хто, хто каже, що попри оці нюанси можливі, все-таки рішення дати дозвіл бити вглиб Російської Федерації на всю потугу цих ракет – це потужний сигнал Москві і російському диктатору. А він його...
Ні, ні, сам факт є, тому що тут е, теж у мене зранку знову, як журналісти запитували, не буду говорити якого каналу, щодо того, що знов там Трамп наговорив щось.
Угу.
Я говорю, до чого тут ти говорив? Дивіться, дозвіл бити, е, це зброя, це спільно.
Дозвіл, та, і штат.
Це спільно, тому що вони там десь є все рівно, це все рівно дає дозвіл США в тому числі, тому що десь є якісь деталі або модулі, які вони спільно виробляли.
Угу.
Так що треба дивитися в справу, а не розмови. Ні, я безумовно вважаю, що це дуже гарний сигнал, те, що є. Якщо воно буде ще реалізовано досить швидко, і від Німеччини нам не потрібно розповідати, коли будуть Тауруси. Тауруси в Україні, та, це коли навчений персонал і коли е, росіяни вже сказали, що Тауруси влупили по них. Оце Тауруси називаються в Україні. Тобто конкретикою треба мислити, конкретними речами, а не цими обіцянками, що буде, не буде і коли воно буде.
Да, і я теж впевнена, що це тому, що ми показуємо, що в нас є виробництво своїх ракет, що наші дрони летять в великій кількості, та й ракети псують різні цілі на території Російської Федерації далеко і близько, то от, власне, так і тоді діють наші партнери. Якби ми жували соплі, то вони б теж ті взагалі роблять і тягнути кота за хвіст і не лише. Так, ну що ж, стежимо тут. Водночас повідомляють німецькі медіа, що двадцятого травня не знайшли спільної мови щодо контролю над обходом санкцій. Коли було засідання Ради Європи в закордонних справах, то Є С і Штати не могли не змогли домовитися про спільну боротьбу, аби контролювати обхід Росією санкцій. Мовляв, більше не, не ведеться ось ця така потужна робота і втратив, втратився імпульс тут. Але насправді, наскільки тут треба спільно координувати, бо мені здається, що кожна країна може сама теж контролювати, як обходяться санкції, хто там цим шаліт, які приватні компанії, кому це вигідно, через які транзитні хаби.
Дивіться, що ви хочете від Штатів? Вони у них запитають, газ російський хто купує? США чи Європа?
Європейці. Європа. Ми з вами знаємо це вже. Європа це знає.
Далі, от ви щойно пане Клименко цитували, це хто повинен? Трамп вам заважає?
Ні.
Ну, от, от питання до європейців, що, що ви обговорюєте з американцями, так?
Балтійське море, так.
От що ви обговорюєте там? От що ви обговорюєте? Самі робіть. Тому що ви ж повинні розуміти, в чому а, от, а, а, претензії, в тому числі американців до європейців. Вони ж давно були, як ще з самого початку, коли ви з вами домовлялися, що ви платите два відсотки В В П, ви двадцять років нам фіги крутили. Оце з відомий всім діалог Трампа ще, коли він був президентом, як так виходить? Ви платите росіянам, будуєте трубу в Росію, платите їм сотні мільярдів доларів, а потім приходите до нас по захист, і самі не платите за оборону. Тут питання, хто, хто тут конкретикою займається, да? І хто купує скраплений газ, добрива, хто досі купує російське. Тому що ж добриво російське – це той самий газ, тільки перероблений і дорожче коштує. І тому ми повинні, знову-таки, коли чуємо такі повідомлення, ми завжди повинні розуміти, що це справа виключно, в першу чергу, в європейцях на даному етапі. Вони можуть дати гроші на закупівлю американської зброї, вони можуть перекрити повністю Балтику, ми сказали, яким чином вони можуть зробити, так? Є у них сили, є у них сили, і багато чого іншого є. Тому що американці від них требують, це, вимагають в них самостійності, в рішеннях в тому числі, що вони припинили їм компостувати мозок. А, і а, якщо ви хочете а, добросусідства і все інше, так закуповуйте скраплений газ не в Росії. А в американців, наприклад, чи союзників Америки, тоді все у вас буде добре. А чого ви компостуєте мозок і починаєте перекладати з, зі здорової голови на хвору? Ну, там теж, правда, по, <laughs> по здоровості, <laughs> по-іншому можна говорити, да? Але те, що, те, що є, то є.
Пане Тарас, ну що ж, чахлих не мирущий, оце там, де була колегія з Патрушевим Путіна, а, але ясно, що він помре, рано чи пізно це станеться, вийшов напередодні і знову почав а, навішувати всім, що мене змусили, просто таки винудили, та тисли на нас, і чого він почав С В О. Давайте почуємо, він там ще й пожалівся, що там кровавий переворот був, а винен він, виявляється. Коротко слухаємо, коментуємо.
Все время нам говорили, что надо демократия, выборы. Госпереворот совершили, и все как будто так и надо, кровавый причем. И пошли дальше, пошли дальше подавлять там Донбасс и так далее. Людей там уничтожать с вертолетов и самолетов. <laughs> Ну, просто нелепо. Выну-, вынудили нас просто делать то, что мы сейчас делаем. Но, а, и пытаются сделать нас виноватыми в этом. Да? А следующий шаг, вы правильно абсолютно сказали, я же ведь не, не случайно говорил, что Одно из главных опасений у нас было — это вот программное обеспечение, это, значит, безопасность в этой сфере, кибербезопасность. Ну, все-таки у нас и финансовые учреждения активно работали в этой сфере.
Змусили його, значить, ну, це такий собі маразм, він лунає просто, чого ми його даємо. Нагадаю, на фоні того, що Росія готує меморандум, що цей меморандум про припинення вогню, вони мали в понеділок двадцять шостого числа його представити, а двадцять сьомого травня вівторок нема. Але представилася ще не Богу, а просто народу Марія Захарова, речниця ем зе ес, і каже, що все ми працюємо, продовжуємо розробку проєкта цього меморандуму, там будуть вказані принципи, це вони безпринципні, і терміни врегулювання, а також умови припинення вогню. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, каже, Росія продовжує тягнути час, розробляти щось і не припиняти вогонь. Це звичайне затягування гуми з метою уникнення відповідальності за вбивства, а також намагання Путіна не потрапити під ще більш жорсткі санкції. Про що свідчать ці заяви Путіна? Де меморандум? Що вони там пишуть?
Я, знаєте, можу побути Нострадамусом і вам і так сказати, що там в тому буде меморандумі.
Ну, давай, давай.
Там і так зрозуміло, що воно буде. Е, ну, це, е, ну, це документ, вони теж, е, я думаю, що тестують, як це буде реакція, що там писати, е, щоб так не... Що, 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 от, що може бути від європейців, що може бути від американців і багато чого іншого. Е, тому вони тягнуть час, тому що, ну, знов-таки, так вони тягнуть це в час, не видача меморандуму. Це якраз підкреслення того, що вони хочуть і далі воювати, ну, щоб перетворювати цей процес перемовний фарс.
Ну так, ми навіть не сумніваємося, але а, для, для чого цей фарс їм потрібен і а, чому вони затягують? Хай би вже вони покажуть його, ми теж розуміємо, що там буде прекрасно, але тим не менше, а чого ж тягнути? Чи вони так можуть ще місяць готувати, щоб...
Ну, дивіться, там багато інших процесів, що відбувається навколо України, ну, там глобальних. Є і перемовини США щодо ЄС щодо Китаю, є перемовини Китаю США багато, так? Є окремі там позиції по Ірану, є багато чого іншого, і враховуючи цей увесь контекст, росіяни і обирають власну тактику. Не все так просто, не слід думати, що росіяни ідіоти. Вони абсолютно чіткі в своїй послідовності, вони знають, де натиснути, де не натиснути, і вони чітко бачать, бачать можливості для того, щоб реалізувати свою, свою стратегію. І тому вони затягують час, от провели перем цих обмін полонених, подивилися, що європейці там щось тиснуть по Балтійському морю, дивляться на різні речі.
Які, які рухи є в США, так, наскільки серйозно, наприклад, обіцянка запровадити санкції, те що, а, от, наприклад, Ліндсі Грема, я чув його виступ, він взагалі говорив, давайте влупимо по Росії, тому що це санкції проти Китаю.
Угу.
Чому? Тому що, ну, мається на увазі оці санкції, що хто купує, тому тарифи одразу з російську нафту. Чому? Тому що якщо ти везеш нафту по морю, ти якось можеш там документи підправити, так, ти можеш перелити танкери в морі, змішати цю нафту з іншою. Тобто щось зробити, а от коли нафта йде по нафтогону, ну як китайці скажуть, що вони не купують російську нафту, яка йде з Сибіру. Ну от є нафтогін в одному місці, він закінчується в іншому місці. От, тут ти нічого не скажеш. А це теж може бути стратегія США в тому, щоб а, не дати можливості а, Китаю отримувати енергоносії а, по суходолу. Тому що океани ж контролюють Сполучені Штати Америки, Сполучені Штати Америки, ну так везіть океанами, під нашою охороною, ніжною, звичайно. Хоча охорона швидко може перетворитися на конвой, ну то таке, да, то таке, така житейська справа, умовно кажучи. Тому тут дуже багато нюансів, про яких ми не знаємо, просто не володіємо а, всім обсягом цієї інформації. Але я ще раз говорю, ну я припускаю, які можуть бути в дійсності перешкоди, чому вони так все затримують.
Пане Тарасе, а от дійсно, щодо тих санкцій, Wall Street Journal взагалі пише про те, що Трамп розглядає можливість запровадження санкцій проти Росії вже цього тижня буквально. А там же Сенат піде на канікули, а кажуть, що вони, можливо, після цього розглянуть, але раніше Остап Яриш повідомляв, що після двадцять шостого числа Дня пам'яті можуть розглядати оці санкції Ліндсі, Ліндсі Грема і Річарда Блюменталя. То може дійсно а, м, зараз уже Трамп, який таки назвав Путіна божевільним, хоч ми на його заяви не зважаємо, але це вже буде дія якраз таки. Це не заява, а дія санкцій. Ну і цей тиждень в них є, хай попрацюють.
Ну давайте так. Коли американці дуже хочуть, у них так все швидко виходить і відкликають з вихідних.
Так.
А, так, і, і всі раптом забувають, що можна і вихідні попрацювати і так далі. Ну, можуть, можуть полякати, можуть щось зробити. Ну, подивимось. Ну, у будь-якому разі, те, що рух є, це очевидно. На Трампа тиснуть обставини, на Трампа тиснуть і а, внутрішня соціологія. Це головне, що на нього тисне, що вона все ж таки більш прихильна до, а, до України, ніж до Росії, а, та багато чого іншого. Тому ми на це повинні зважати.
Пане Тарасе, ну а будемо, будемо зважати, звісно. До речі, там всі казали, що якось вийшов же ж Пєсков і каже про заяви Трампа. Ну, це просто емоційна перегрузка, емоційне перевантаження. А, сам Путін, до речі, Трампа не називає.
Гусь, гуся, гуся разом з, з тим Віткоффом давили, да?
Свідки.
Та, напевно. Або просто Трамп дивився і якось перенервував через те, що і на нього може спіткати така ж участь і на його важливі органи тіла. Значить, але все одно російська пропаганда намагається пом'якшити навіть будь-які заяви Трампа і офіційний Кремль, як бачимо, теж. До речі, прикметно, що Путін не називає Трампа на ім'я, він зазвичай так робить зі своїми ворогами, але тут теж не називає. Водночас бачимо, що кремліботи оці їхні якось накинулися на Трампа. Кажуть, що він собі дозволив занадто різку критику на адресу Путіна, називають його клоуном, кажуть, що в нього деменція наслідственна, значить, і різні там, каже, поводиться себе як дитина. А що це? Це щось неконтрольовані якісь боти це почали писати? Чи може це якось все-таки і пов'язано з Кремлем, який хоче вказати Трампу місце?
В концтаборі неконтрольованих ботів не існує, <laughs> забудьте.
Ну, так.
Там може бути, знаєте, це як в Еф Ес Бе може бути ліберальний відділ, типу там Собчак, там Навальний, ну там покійний і все інше, да? Або може бути відділ, який по-іншому працює. Тобто тут е, все, все, все може по-різному вбудовуватись. Тому е, така ось ситуація. Тому, звичайно, що контрольовано. Звичайно, що розмова з Путіна і Трампа пішла не зовсім так, як говорять, е, як говорять всі навколо, в тому числі те, що додумують в Україні. В Україні завжди додумують повну зраду, як завжди. У нас по-іншому щось не може бути, незважаючи на те, що я взагалі... Із останніх зрад я що-то, щось я бачу тільки те, що дозволили бити, що міністри фінансів С Ш А і джі сім підтримали, що репарації Росія повинна виплатити до цього, до... якщо хочуть розблокувати свої активи, що е, будуть, що там активно тиснуть на Трампа в питаннях санкцій, в тому числі в Сенаті, так? Що суцільна зрада, я тут бачу, так? От жодних перемог. Ну, як завжди, все погано називається. Як люблять багато українців у нас зважати, на жаль, да.
Для того є і ми. З нами є п'ять тисяч і активна наша завжди аудиторія, яка приходить в великій кількості. Ми дуже дякуємо кожному і кожній. Люди дякують нам, а ми вам, повірте, нам дуже приємно, що ви в нас є. Ми це відчуваємо. Ваші розумні думки теж. І тих, хто якраз не сіє зраду, а тверезо дивиться на, на те, що відбувається. Ми ніколи не малюємо тут також рожевих поні, ми не по тому, і ми не такі, бо нам по нас це і видно. Але при цьому ми не розганяємо зраду там, де її немає. Тож хочете знати і чути більше в такому плані, приходьте до нас завтра. А сьогодні я кажу панові Тарасу дуже дякую, спасибі вам величезне, до зустрічі. Гарного дня.
Дякую, до побачення.